Дорогі наші захисники, вітаємо вас із святом.
Дорогі захисники і захисниці, дякуємо вам за тихі ночі і за тихі дні. Повертайтеся швидше, ми вас чекаємо. Святом!
Дорогі захисники і захисниці, зі святом вас! Бажаю швидше повернутися додому.
Дорогі наші захисники і захисниці, ми вас вітаємо з святом, бажаємо здоров'я і чекаємо вас з перемогою.
Захисники, вітаємо вас зі святом. Дякую вам за вашу сміливість і за те, що захищаєте нашу країну. Вітаємо вас з перемогою.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, дякуємо вам за наш захист.
Наші воїни, чекаємо вас з перемогою. Дякую вам, що ви захищаєте нашу Україну. Вертайтеся додому живими та з перемогою.
Вітаємо вас, наші захисники, зі святом. Швидше повертайтеся додому, ми вас чекаємо, все буде перемога.
Вітаю всіх українських воїнів, щоб були міцні і здорові. Дякую, що захищаєте нас і Україну.
Вітаю наших воїнів, дякую за все.
Захисники і захисниці, вітаю вас із святом, щоб скоро закінчилась війна і щоб повернулися з перемогою.
І живими ми вас чекаємо з перемогою. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Любі захисники, хай вас Бог береже.
Захисникам України, що мужньо боронять нас, низький вам уклін і велика подяка.
Вітаємо вас, наші захисники. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Дякую, що ви нас захищаєте.
Дорогі наші воїни, бажаємо вам здоров'я і мирного неба над головою.